Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, на календарі 18 вересня, і сьогодні я хочу разом з вами поговорити про особливості вирощування шафрану. Ну і тим самим дам відповідь на багато запитань, які часто задають мені ті, хто хочуть посадити шафран, і навіть ті, хто вже посадив шафран. Отож, дивимось. Ну, так от виглядають цибулини шафрану. Це для тих, хто взагалі ніколи не бачив, як виглядають взагалі цибулини шафрану. От, що вони розмножуються цибулинами. От, що це от посадковий матеріал. От цьогорічний посадковий матеріал з Голландії. От, ну і от дивіться, продемонструю, що ну, на вид вони, от бачите, от такі. От, ну, можна навіть от взяти лінієчку, от, і діаметр заміряти, да, цієї цибулини. От вона, от бачите, діаметром 4 см майже, да? От, ну 4, от ця, наприклад, 3 см. От ця трохи більша, діаметр у неї, а ні, 3,5, бачите? А ця тоді? А, ну ця більша, значить. Ця більша. Так, ця більша. Тут майже 4, а тут. Хоча цибулини, вони, бачите, ага, вони не ідеально круглі. От, тому розмір цибулини взагалі визначають по окружності. От, міряють оцю окружність, якби, ну, периметр, скажімо так, цибулини, ну, якщо так простіше. Від цієї точки отак і заміряють якимось там гнучким метром. І позначається це як розмір цибулини позначається Z. От, якщо це Z11, значить це 11 см, отак по кругу цибулина розміром. Якщо Z8, значить 8 см по кругу цибулина. От. Ну і цибулини бувають Z5, Z8, Z10, Z11. Ну, ці цибулини це Z11, Z10, Z11. От, навіть я б сказав десь до 12, Z до 12, десь отак. От. Такий розмір цибулин. От так от вони виглядають. Бачите, коли почистити їх, ну, від цієї захисної захисного лушпиня, яким вони покриваються під час свого росту. От. І бачите, там от видно ростки.
Ну, які ж. Ага, ще ж хотів зважити. Дивіться, от, наприклад, оця цибулинка. Так, ваги включимо. Так, виставимо 0. І от оця цибулинка, важимо її. Скільки? 20 грам. Добре. Тоді ота більша. Беремо більшу і важимо. О, 27 грам. Ну, бачите, от такі от цибулинки в цьому році від 20, от, навіть до 32 попадали з грами. Хороші цибулинки, ну, на круг більше 20 грам. От, ага, ще ж скажу, що в цьому році вже, ну, всі, хто хотів вже посадити шафран, ну, трошки запізнились, бо вже це весь посадковий матеріал, це просто я залишив десяток цибулин, от, щоб посадити цьогорічний посадковий матеріал, подивитися, як він себе буде поводити. А весь посадковий матеріал, який ми привезли в цьому році з Голландії, ми вже по замовленням відправили. От, ну, ми завжди з запасом беремо, там кілограм 200-300, і ну, вже він весь розійшовся. От, тому вже тепер, хто хоче посадити шафран, тепер на слідуючий рік. От, ну, які ж особливості вирощування шафрану? Ну, як я вже говорив, дивіться, цибулини поки не проросли, бачите, от у них нема ще проростків, от, вони ще в такому сплячому стані, і тому їх ще не пізно садити. От, зараз їх можна посадити в землю, і я думаю, через недільку, бо вже холодно, вже ночі холодні, і вони відчують похолодання і проростуть, і почнуть викидати свої квіткові пагони і зацвітуть. Вони не проростають тільки тому, що тут у приміщенні тепло, от більше навіть 20 градусів, я думаю, ну не менше 20 градусів в приміщенні, тому вони ще відчувають себе комфортно, скажімо так, і для того, щоб їм зацвісти, треба похолодання. Я думаю, що от візьму я ці 10 цибулин, от, і зніму відео, я покладу їх у себе на ділянці просто зверху, от, і я думаю, десь за недільку вони проростуть, а може вже й зацвітуть. От саме цей експеримент я хочу провести в себе на ділянці. Візьму ці цибулинки, покладу їх просто зверху на землю, от, щоб вони швидше охололи, і подивлюсь, за який час вони проростуть. Тому слідкуйте за моїми відео, слідуюче відео буде саме про це. От, зустрічаємось, скажімо так, <laughs> в слідуючому відео на моїй ділянці, де я в минулому році посадив шафран. От, ну і в цьому році от просто ці 10 цибулин просто проекспериментую, за скільки днів вони проростуть от з такого сплячого стану до вже пророщого.
От. Ну і от дуже часте запитання, яке я обіцяв, розкажу про особливості вирощування шафрану. Дуже часто запитують, ну, по-перше, запитують, ніхто не вірить, що якщо посадити цибулину в цьому році, то і в цьому році вона ж зацвіте, що отримають зразу урожай. Це саме так. От ці цибулини взагалі здатні дати не одну квітку, от, а як я вже показував, от бачите, ну мінімум, 3 мінімум, а тут 4, а то може і 5 квіток оця цибулина може дати. Ну, бачите, такі от невеликі є такі вічка, з яких будуть ростки. Ну, з цього точно буде квітка, от, а можливо з нього буде і дві, а тут ще можуть оті дати по квітки. От, це перше запитання, яке задають. Повторюю, що якщо ви в цьому році посадите шафран, то і в цьому ж році він у вас і зацвіте. От, єдине, що якщо його можна садити все літо, бо до кінця травня він вже засихає. От, до цього часу він сформував цибулини. От, цибулинки вже там у землі лежать, їх можна в цей час в кінці травня викопувати і все літо пересаджувати. Але від того, що ви раніше їх посадите, от, ну, від того він раніше не проросте і не зацвіте. Тобто він все одно буде лежати в землі і чекати похолодання. От, і зацвіте, скоріше всього, в жовтні. Проросте і зацвіте. От. Тому якщо ви от, у вересні, на початку вересня посадите його, то в жовтні він уже у вас зацвіте. Це перше запитання, яке задають мені дуже часто. І друге, чи треба викопувати його на зиму? Ну, скажу так зразу, що не треба його викопувати на зиму. Ви садите його на декілька років, ну, мінімум на 3. Якщо вже хочете пересадити, то я рекомендую на третій рік. До цього часу вже наросте достатня кількість цибулин там в землі, вони розмножаться, що вже буде цікаво їх копати і пересаджувати. От. А так, взагалі, ну, можна його не пересаджувати, взагалі там 10 років не пересаджувати. Але на п'ятий рік вони так розростуться, цибулинки між собою, що будуть глушити одна одну. Тобто великі будуть глушити дрібні, вони не будуть розвиватися. От, і тому, щоб збільшити продуктивність ділянки, на п'ятий рік я рекомендую теж викопати цибулинки і пересадити. І ще рекомендую великі до великих садити, маленькі до маленьких. Там, де великі у вас будуть, це буде ділянка, щоб збирати квіти, це на врожай. От. А маленькі, які не зацвітуть, це вони будуть на дорощування вас. Ну, щоб ви не плутались там, щоб вам не заважали ті зелена частина рослини збирати квіти. От, бо вони ростуть таким кущиком, от, і квітка там всередині того кущика, ну, буває, що треба пробиратись там руками між кущиком до квітки. От, ну, покажу ще ж, як садять, на якій відстані садять цибулинки. Всі дуже часто запитують, на якій відстані садять цибулинки. Ну, цибулинки, от я вже вам кажу, в рівчак робите сапою там, чи підгортачем для картоплі, от, чи може там якоюсь приспособою на тракторі, от рівчачок робите. Глибиною 15 см. І розкладайте в ньому там внизу того рівчака цибулини на відстані 15 см. Дивіться, але тут є одна особливість, те, що 15 см від центру цибулини до центру цибулини. Бо буває, що якщо от, буває від краю міряють 15 см, 15 см від цибулинки до цибулинки. Тоді, значить, не вистачає землі, буває, що кажуть, взяли посадкового матеріалу на сотку, а висадили там на 1,5 сотки. Бо трошки неправильно зрозуміло. Дивіться, від ростка до ростка, ну от ви зрозуміли, да? Ну тут у нас 12 см, ну треба, ну, 15. От, ну, от так от. 15 см від центру цибулинки до центру цибулинки. От, ну, відповідно, тут між цибулинами вийде, ну, на ширину цибулини зменшилось, це тут буде 12 см. От, це для того, щоб все співпадало у вас по нормі висадки на сотку. На сотку от 40-50 кг таких цибулин треба висаджувати. От, щоб зібрати урожай. Ну, ще одне запитання дуже часто: скільки я зберу шафрану готової спеції з однієї сотки? Ну, якщо ви висадите на одну сотку 50 кг таких цибулин, от, то відповідно в перший рік от, ви зможете зібрати 25 грам готової спеції. Ну, це по мінімуму. Це я кажу з усіма там тим, що перший рік поки приживеться, там, ця, поки може пізніше зацвіте, то 25 грам із сотки зможете зібрати. А на слідуючий рік вже зберете 50 грам. От, і в подальшому, якщо добре будете доглядати, все йому буде подобатися шафрану на вашій землі, може там підживити коли-неколи, то реально зібрати із сотки 100 грам готової спеції. Ну, от так от про таке я хотів з вами сьогодні поговорити. Зустрічаємося, як я казав, на ділянці в слідуючому моєму відео. Там я ці цибулинки покладу на землю і подивлюсь, через скільки вони проростуть просто так на свіжому повітрі, скажімо так. Все, на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Буде ще багато цікавого.